З нами на прямому зв'язку військово-політичний оглядач, експерт-міжнародник Ігор Левченко. Пане Ігорю, ми вас вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане Ігорю, я так легенько почала підводитися до матеріалу, який був опублікований в The Telegraph, там, де журналісти і аналітики, вони викладають свою версію або навіть сценарій, як може розгортатися гіпотетична війна Російської Федерації проти НАТО чи з НАТО. Все це вони змальовують на двадцять четвертий рік, при тому вони так, знаєте, як переступають через нашу війну і одразу кажуть, що ледь не до того, що вже взимку поточного року може бути прикордонний конфлікт в районі Сувалківського коридору. Росія і Захід ем, фактично можуть стикнутися там, ну і може бути розміщені війська в Калінінграді. Ем, наскільки оці сценарії подібні, наскільки вони видаються вам правдоподібними, наскільки Російська Федерація справді, маючи й досі незначні просування в Україні, маючи величезні проблеми, чи здатні вони відкрити ще один фронт?
Ми бачимо, що останнім часом з'явилося дуже багато різних сценаріїв в західних медіа щодо можливих варіантів конфліктів Росії саме проти Північно-Атлантичного альянсу. В принципі, ну, гіпотетично це добре, що наші західні союзники почали більш реалістично сприймати загрозу від Росії, саме не загрозу якоюсь гібридну чи там енергетичну, а саме як військову загрозу широкомасштабної війни. І, і вони до неї починають потрохи також готуватися. Ми бачимо, що практично всі ці сценарії, які з'являються, вони от десь локалізовані навколо Балтійських країн, навколо так званого Сувалкського коридору. Чому, чому так? Тому що, в принципі, до широкомасштабного нападу на Україну Захід свої основні зусилля він спрямовував саме на розширення своїх можливостей, посилення свого цього північного балтійського флангу, тому що саме цей напрямок вважався найбільш вразливий для Альянсу. Саме цей пресловутий Сувалкський коридор вважався слабким місцем, слабким місцем в такій от обороні, обороні Альянсу. Ну, фактично, за великим рахунком, це майже, ну, якщо не єдиний, але це, знову ж таки, ну, то місце, де Альянс має безпосередньо кордон з Російською Федерацією і при тому в Калінінграді. От.
Якщо говорити про реалістичність такого сценарію, то, наскільки я пам'ятаю, там як одної з умов в, в газеті наводиться, в цій статті наводиться необхідність додаткової мобілізації ще двохсот тисяч для того, щоб, ну, у Росії були резерви для ведення такої війни. В принципі, я вважаю, що, ну і не тільки я, це об'єктивна реальність, що Росія може призвати, наприклад, таку кількість людей, але, знову ж таки, скажімо так, повноцінно їх укомплектувати озброєнням військової техніки, технікою Росії ці можливості на сьогодні обмежені. Тому якщо вони і проведуть після так званих виборів президента у себе чергову хвилю мобілізації і наберуть якусь кількість людей, а це може бути і двісті, а може навіть і більше тисяч, то, скоріш за все, вони будуть використані у війні проти України для, так би мовити, створення резервів, для посилення тих угруповань, які на сьогодні, так би мовити, задіяні в агресії проти нашої країни. От. Якщо ж говорити про те, як Росія може діяти проти країн НАТО і проти тих самих Балтійських країн, то це все ж таки, можливо, якісь більш такі гібридні варіанти, тобто не по прямому застосуванню військової сили, а по використанню тих самих мігрантів, яких нагнітання якихось внутрішніх протиріч і так далі. От. Якщо ми говоримо про загрозу з боку цього Калінінградського анклаву, то, звичайно, до двадцять другого року це саме от угруповання російських військ в Калінінграді, воно вважалося основною загрозою в регіоні, і, зокрема, вони перекривали якби рух у Балтійському морі, от цій східній частині, саме з Калінінграда і так далі. Вже на кінець двадцять другого року, по оцінках тих самих військових аналітиків з Балтійських країн, з Польщі, вони відмічали, що в військовому плані Калінінград він практично пустий. Тобто всі частини і підрозділи, які там були, вони всі задіяні в Україні і, як правило, на той момент вже були, а це кадрові частини, комплектовані контрактниками, які там існували і готувалися якби більше десяти років, вони всі задіяні в Україні були на кінець двадцять другого року і в основному понесли великі втрати і вважалися небоєздатними. При, при тому не тільки особовий склад, але і вся техніка, як мінімум, сухопутних військ, тобто танки, брон, інша бронетехніка, артилерійські системи, системи залпового вогню, вони всі були перекинуті в Україну з Калінінграда, навіть ракетні системи. Флот був також ослаблений, тобто морська піхота, яка базувалася в Калінінграді, а також, і, я так розумію, що екіпажі корабельного складу також вони з них там вербувались саме в піхоту для війни в Україні. Тобто фактично було визнано вже самими представниками балтійських країн, що загрози від Калінінграду як такого, наприклад, до двадцять другого року, яка була, її нема, і Росія не зможе її в найближчий час відновити.
Пане Ігоре, а дозвольте вас запитати про загрози, які ми формуємо для наших ворогів.
От.
Вчора було анонсовано президентом і підтверджено першим заступником міністра оборони Павлюком створення безпілотних систем, сил безпілотних систем. Це окремий військовий підрозділ, який сприятиме розвитку підрозділів дронарів. Це окрема адміністративна одиниця, виключно формальність, тому що ну, у нас і так є дронарі, у нас і так є школи, які вчать людей літати дронами і так далі. Чи в даній історії закладається великий базис для серйозної ударної сили Збройних сил нашої держави?
Ну, в першу чергу, це визнання тої ролі, яку безпілотні системи починають грати на полі бою, і, в принципі, їх виділення в, в, в окремий е, род військ, це, в принципі, ну, знову ж таки, по відгуках самих військових, які, і волонтерів, які займаються цією сферою, це, в принципі, об'єктивно назрілий крок, і він сприймається позитивно, скажімо так. Тобто, навіть якщо це просто буде, ну, додаткова система адміністрування, да, цього виду, але, можливо, це покращить, по-перше, комплектування і забезпечення саме безпілотними системами його, тому що це буде окрема, якби, скажімо так, управління на рівні Генерального штабу, яке буде цим займатися, можливо, і директорат, я точно не скажу. От. Це питання формування додаткових частин підрозділів, як в складі існуючих, наприклад, бригад або армійських корпусів, так і створення якихось окремих частин безпілотних літальних апаратів. От. Це також, скоріш за все, буде позитивно впливати на вивчення і узагальнення досвіду застосування, розробки нових, якби, підходів до застосування безпілотних систем, тактики використання. Ну, в принципі, це сприймається як позитивно, як позитивний крок, який повинен посилити цю нашу складову.
Пане Ігоре, будемо дякувати за аналітику. Військово-політичний оглядач, експерт-міжнародник Ігор Левченко був з нами цієї миті.